Казанківський район – один із найвіддаленіших від обласного центру, втім проблеми, з якими зустрічаються його мешканці, доволі типові. Зокрема, в селі Лагодовка закупівельні ціни на молоко не витримують критики.
Людям безвихідне. Продукція, люди е, е, тим паче, що е, тримають і по десять, і по дванадцять, і п'ять голів ко- корів, живуть за рахунок молока.
Проблема не нова, вона виникла ще понад п'ять років тому, втім дієвого розв'язання її поки що не знайдено. Отже, сподіваються селяни на досвід і підтримку обласних депутатів.
Юридична підтримка треба, тому що в нас в сільській раді юриста немає, і консультацію для створення дійсно об'єднання або навіть організації, кооперативу, це нам треба юридично вже, щоб було матеріал підготовлений. Допомога нам необхідна.
Депутат обласної ради Фелікс Ольшевський вже не вперше обговорює з людьми саме це питання. Тут, в Лагодівці, здається, до його порад дослухалися.
Было принято решение совместно э, координировать наши действия для того, чтобы создать молочный кооператив. Может быть, это будет не совсем кооператив, но громадское объединение для того, чтобы э, уже с э, молокоперерабатывающими предприятиями заключать договора для того, чтобы цена на э, закупку молока была более справедливой. Я со своей стороны готов юридически и финансово поддержать это начинание. И думаю, что вот это послужит примером для других сельских громад.
В Олександрівській сільській раді також говорять про низькі закупівельні ціни на молоко, але більша проблема зараз – мостовий перехід.
У нас в основном в селе Матрена Васильевка есть гребля, она очень высокая. Ее там поставить отбойники, чтобы, может, в чем-то поможет или
Чтоб не разрушалось?
там сильные спуски, зимой опасно, автобусы возят детей, чтобы не снесло, сильно глубокая гребля. Если поставить отбой. Ну, на это, конечно, писали письма, обещали нам поставить отбой. Ну, в связи как будут кошты. Сейчас приступили уже, ее расширили немножко, Дорстрой работал. Ну, это пока выделили немного денег. Сейчас нету денег, все, пока.
Тут також сподіваються на підтримку Фелікса Ольшевського, якнайменше очікують на професійні поради і юридичну допомогу, адже досвід колег із обласної ради завжди в нагоді.
Очень жаль, что я первый раз побывал в некоторых сельских советах, и туда не заезжали еще ни разу депутаты областного совета. Люди, безусловно, разочарованы тем, что нет такого внимания должного местной власти. Но я думаю, что э, эти встречи нужны для того, чтобы люди видели, что областные депутаты не отстраняются от решения тех проблем, которые на сегодняшний день сложились в этих сельских советах. Безусловно, отсутствие качественных дорог, отсутствие качественного автобусного сообщения – это те проблемы, которые не решатся за один день.
Інга Хоржевська, Олексій Соколов, телевізійні новини Миколаївщини.